Вітаю! Хочу ознайомити вас з персиколистим білим махровим дзвіночком. Це середина його цвітіння. Вже є відцвівші квіточки, але ще є й багато пуп'янків. Цвіте він приблизно 3 неділі. Сажу я його на сонці, але після цвітіння стебла я зрізаю. Якщо посуха і жарко, накриваю білими пластиковими ящиками. Якщо йдуть дощі, то не накриваю, бо він буде хворіти грибковими захворюваннями. Це дуже гарний, вдячний сорт, цвіте довго, можна використовувати його для зрізки. Саджу я його такими кущиками, для того, щоб було зручно викопувати на продаж. Тоді при пересилці він гарно себе поводить, не ламаються бокові корінчики і гарно приймається. Я пропоную всім посадити цю гарну квітку, і ви будете дуже задоволені, тому що таких квіток мало, що цвітуть так довго і так невибагливо.